Мій рід. Я знаю, що мій рід безмежно талановитий. Я гідний усіх талантів свого роду, і я з вдячністю їх приймаю. Я приймаю усіх членів свого роду без засуджень. Я розумію і відчуваю, що мій рід – це одна велика родина. Я звільняю себе від необхідності ворогувати або щось ділити зі своїми родичами. Я звільняю себе від нав'язаних мені моїм родом сценаріїв життя. По праву свого народження я беру з роду тільки те, що сприяє моєму благу та розвитку саме зараз, в цьому втіленні. Я звільняю себе від неправдивих благословень з боку мого роду, які мені вже не потрібні і не служать. Відтепер усі благословення я приймаю від Всевишнього через Його світло, згідно мого вибору і моєї віри. Я звільняю себе від присяг, обітниць, а також інших усних і письмових угод, даних мною стосовно мене від, від імені свого роду чи конкретно якогось родича. Прямо зараз я завершую контракти з померлими родичами, які мені вже не потрібні і не служать саме зараз. Я люблю і приймаю кохання від свого роду. Я відчуваю силу та підтримку свого роду кожен мить мою, мого життя. Я знаю і відчуваю своє місце у роді. Я знаю цілі та завдання свого роду. З любов'ю та вдячністю я приймаю всі подарунки від свого роду. Я люблю, ціную та приймаю своїх батьків та усіх рідних. Я відчуваю величезну вдячність своїм батькам за моє народження.
Я усвідомлюю свій вільний вибір та вибір моїх батьків. Де б я не знаходився, мій рід завжди піклується про мене. Я невразливий з підтримкою мого роду. Я з упевненістю дивлюся в майбутнє, відчуваючи підтримку свого роду. Я завжди знаходжу спільну мову зі своїми родичами, а також батьками і дітьми. І якщо ви хочете отримати завантаження цих позитивних переконань, подумки скажіть «так», і саме зараз ви їх отримаєте.